Привіт, друзі! Audi готує для своїх фанатів глобальну перестановку. Та скажу вам по секрету, вона не всім сподобається. Почнемо з базових змін. Починаючи з наступного покоління, Audi A сім більше не буде. Компанія більше не випускатиме п'ятидверний фастбек, до якого ми всі так звикли. Але від шильдику A сім компанія не відмовляється і буде його надалі використовувати. Тільки тепер під цим ім'ям буде випускатись бензиновий седан та універсал. У вас, напевно, виникне питання, а навіщо під ім'ям A сім випускати бензиновий седан? Адже компанія вже має Audi A шість, яка чудово виконує цю роль. Проблема вся в тому, що маркетологи компанії вирішили, що тепер під ім'ям A шість буде випускатись повністю електричний седан та універсал, концепт якого компанія представила ще минулого року. Давайте трохи систематизуємо отриману інформацію. Отже, під шильдиком A шість компанія випускатиме електричний седан та універсал із приставкою e-tron, а під шильдиком A сім компанія запропонує бензиновий седан та універсал. І саме цей автомобіль можна вважати наступником актуальної бензинової A шість. Його зовнішність вже можна оцінити завдяки цим шпигунським знімкам. Звичайно, на автомобілі ще багато камуфляжної плівки, але вже можна відзначити нову оптику, піднятий капот і масивну решітку радіатора, що трохи з'їхала вниз. Це нова дизайнерська мова компанії, яка буде використовуватись на більшості нових автомобілів. Корма теж змінилася, її форма стала іншою, як і дизайн задньої оптики. З технічного погляду на нас не чекає якась революція. Нова A сім базується на поточній платформі M L B, але отримає деякі зміни. Потрібно розуміти, що Audi не планує вливати величезні гроші в розробку моделей на Д В С, тому моделей з традиційними силовими агрегатами на новій платформі ми не побачимо. Вся увага компанії прикута до електрокарів. До того ж, компанія неодноразово натякала на повну відмову від виробництва Д В С, і нібито це має статися до кінця нинішнього десятиліття. Але нова Audi A сім все ще зможе порадувати нас з вами бензиновим трилітровим ві шість сорокавосьмивольтовим стартер-генератором. Йому пару складе трилітровий турбодизель. У лінійку також увійдуть двохлітрова рядна турбочетвірка потужністю в двісті сімдесят сил і такого ж обсягу турбодизель. Звичайно ж, не обійшлося без підключаємого гібрида. Він тут теж буде у вигляді дволітрової турбочетвірки з електромотором на задній осі, загальною потужністю майже триста сил. Компанія обіцяє, що трохи пізніше з'явиться ще одна потужніша модифікація гібрида, що підключається. Враховуючи, що нова A сім вже проходить планові випробування, прем'єра новинки відбудеться вже наступного року. Тож чекаємо. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в Instagram, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!